І м'ясо, і молоко, і городина різна, і так далі. Все дорожчає.
Це, як ніхто інший, відчувають пенсіонери. Микола Пилипович каже, помітив, що паралельно з ростом цін на харчі знижується ще й їхня якість.
Продукти у нас дуже неякісні, навіть ті, які ставлять захмарні ціни на продукти, вони не стоять того. Розумієте? Таке вже, ну таке, деколи думаєш, от зараз куплю, от це буде. І навіть на базарі те саме. З другої сторони, раніше ссилалися на те, що якоби долар у нас росте, а тут долар пішов вниз, а ціни у нас вверх. Ще непонятно, що твориться, розумієте?
Так, якщо ви помітили, що ціни на гречку, овочі чи інші продукти зросли, то вам точно не здалося. Харчова корзина українців за дві тисячі двадцять другий рік здорожчала в десятки разів. І це факт. Економісти Головного управління статистики у Тернопільській області зазначають, ціни виросли на понад тридцять відсотків.
Продукти харчування та безалкогольні напої подорожчали на тридцять чотири відсотки. Одним з головних інфляційних факторів на продовольчому ринку стало подорожчання майже у два рази рису та фруктів, а також більш ніж у півтора рази сала.
Ми запитали у людей, що з їхньої звичної харчової корзини здорожчало найбільше.
На гречку, ну, максимально. Е, рис, макарони.
Це такі звичні продукти, які ви...
М'ясо, так, які я вживаю.
Зі звичного гречка дуже виросла, але зараз помітно знищилася. Потім хліб. Також має високий попит, але було помітно підвищення. Потім ще овочі і фрукти, також це був якби удар по нашому гаманцю.
На все, на масло, на, на м'ясні продукти, на, на крупи, мені наче теж піднялось.
На м'ясо, на м'ясне.
Окрім вже згаданих продуктів, статистика дві тисячі двадцять другого року показує ще й ріст на такі продукти. Овочі за рік зросли на сорок шість відсотків, крупи і рибні продукти здорожчали на тридцять вісім відсотків, макаронні вироби і цукор на тридцять відсотків, м'ясо та м'ясопродукти на двадцять вісім відсотків, хліб та молоко вартують на двадцять три відсотки більше, ніж торік. Натомість на п'ять відсотків здешевшало пшеничне борошно. Але порівнюємо далі. Якщо взяти вартість продуктів в березні дві тисячі двадцять третього і співставити їх з кінцем дві тисячі двадцять другого року, експерти знову фіксують зріст.
В березні двадцять третього року ціни на продукти харчування та безалкогольні напої по області в порівнянні з груднем двадцять другого року зросли на п'ять відсотків. Найбільше, а це сорок один відсоток, подорожчали овочі, Також в межах від восьми до двох відсотків зросли ціни на кисломолочну продукцію та макаронні вироби, фрукти, рибу та продукти з риби, молоко, сир, хліб, пшеницю, яйця, масло. Водночас на сім відсотків подешевшала яловичина та на чотири відсотки сало.
Варто зазначити, ціни на продукти збільшуються не лише в Україні. У продовольчій і сільськогосподарській організації ООН повідомили, що ціни на продовольство суттєво зросли у всьому світі. Наприклад, індекс цін на цукор зріс на понад сімнадцять з половиною відсотків, сягнувши найвищого рівня від жовтня дві тисячі одинадцятого року, а вартість м'яса піднялась майже на півтора відсотка.